Добрий день! Добрий день, Одеса, Одеська область. Я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, бажаю вам здійснення всіх ваших мрій, бажаю вам міцного здоров'я. Одеса, Одесіти, я вас поздравляю з наступаючим святом Святого Миколая і бажаю, щоб ваші всі бажання збулися, всі самі ваші добрі бажання збулися. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, любіть одне одного і люблячими добрими серцями ми обов'язково наш простір своєю любов'ю змінимо на краще. Давайте подивимося на дев'ятнадцяте грудня, як пройде свято Святого Миколая, як пройде день і сутки дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року у місті Одеса, Одеська область. Будь ласка. По ресурсам дуже важко і дуже багато роботи. Розбите серце по ресурсам. Ще не все, мабуть, налагодили. Із-за цих воєнних, воєнних, значить, подій розбите серце, робиться робота, домовленості за те, що дуже погано з ресурсами людям в Одесі. Трошки так від війни страдаєте. Важко. Важко нести цю ношу. Якісь енергії такі преображення, преобразування. Це карта смерті. Це один період должен уйти, а другий ви ждете і должны дождатися. І він буде набагато кращий. Бачите, яке радісне буде? Карта радісних емоцій. Но чогось йдуть такі суперечливі карти. Багато воєнних карт і роботи, і розбитого серця – це переживання. От ви просто переживаєте. Господи, помилуй нас усіх. Одеса, Одеська область. Будьте уважні, не сумуйте. Ну, захист непоганий. Все як. Давайте подивимося, які події будуть головні в Одесі, в Одеській області на дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Головні події.
Якісь, якесь у вас препятствие, якесь таке трошки так горе, таке препятствие, так, таке велике препятствие. Ага. Ви когось ждете. І оцей, хто должен до вас приїхати, якісь у нього є препятствия. Понимаєте? І це якась інформація тайна. Да, закрита інформація. Угу. Одеса, Одеська область. Щас ще спитаємо одне. Будь ласка, загальний, загальна, загальна характеристика дев'ятнадцятого грудня Одеса, Одеська область. Будь ласка, підскажіть. Добре чи погано? Добре. Значить, новини будуть нормальні. Ну, поки вони закриті. Це не можна, щось не можна розказувати. Ви це знаєте. Я не знаю. Ну так підказує ця система. Інформаційний потік. Одеса, Одеська область. Я вас вітаю з наступаючим. Я купила словарь, щоб краще розмовляти на українській мові, бо, бо ми ж українці. Значить, я вас вітаю, бажаю вам щастя, здоров'я і щоб всі бажання збулися. Люблю кожного з вас. Дякую за увагу. Якщо є питання, щось подивитися, якісь міста, селища, пишіть, будь ласка, в коментарі. Будемо дивитися разом. Люблю вас. Бажаю вам тихого вечора і гарного настрою на День Святого Миколая.